Усі в Христі Ісусі. Христос воскрес! Звісно, що сьогодні нас об'єднав святий, популярний святий, в особливий спосіб молимося за іменинників. Є у нас тут Юрії, Георгії, і Георгіни є, і Дьондіки. Браття і сестри, трошки з історії місцевої і святого. Знаємо, що наша візантійська віра – це така собі сільська віра. Ті візантійці або православні, або греко-католики – це такі вірники села. У містах це була переважно шляхта, європейська шляхта. Це видно із назви замків, із назви вулиць. В Ужгороді це були неаполітанці Другетті, так, вони навіть не італійці, вони неаполітанці. Італія потім об'єднається. Берчені, Мукачеві пізніше були угорська шляхта, Ракоці, теж були протестанти. І коли ми так, знаєте, подивимося, то та шляхта, яка приходила, переважно латинського походження, вона мала також свої пріоритети у заснуванні парафій, заснуванні каплиць і церков. І звернімо увагу, що неподалік кафедрального собору у замку Другетів була церквушка або церква всередині в замку святого Георгія. Саме там, у тій церкві, була підписана або складена унія в 1646 році. Коли ж підемо у найдавнішу церкву нашого краю, у Горянську ротонду, а вона з 12 століття походить, то одні з найстарших фресок, які знаходимо, це є фрагменти якраз зображення святого Георгія, святого Юрія, який сидить на коні зі списом, традиційно сягає, і знову ж таки, оскільки наверху ще щось там більше збереглося, а внизу менше збереглося, є там фрагменти, елементи того дракона, якого сягає святий Георгій. І можемо так казати, що в Ужгороді, а наголошую, що європейська шляхта урбе, місто тримала. Наші візантійці десь по селах були. Так от, урбе, місто, Ужгород, можемо так його назвати, Свято-Георгіївське. Якщо Мукачево то святого Мартіна, покровителя мають, то Ужгород має святого Георгія. Ну, так вже склалося історично. І якщо ми подивимося на сам термін, що означає Георгій, якого назвали переможцем, той, що несе перемогу, треба шукати, що над ким він приніс перемогу. І вибудовується ширше поле понять, через які ми починаємо досліджувати його. Якщо є перемога, то значить мав бути якийсь супротивник. А хто в Георгія був супротивник? Ну, знаємо, що він сам був римським військовим офіцером. І тут не йдеться за якогось супротивника мілітарного, але всі знають Георгія як переможця. І треба шукати, можливо, де-інде того супротивника. Ну і древня іконографія нам допомагає. Всі, коли приходите на праздник, церква виставляє ікону святого, ми бачимо, що зображений дракон. Вартує розібратися із цим драконом, звідки він взявся і що це символізує. Ну, найперше, коли ми читаємо Святе Письмо, а це для нас, християн, найавторитетніша книга, ми, читаючи книгу псалмів, пророцтва Єремії, Ісаїї, знаходимо у перекладах на грецьку, потім на вулгату латинську, так званих зміїв, драконів і василисків. Зокрема, Псалом 91, у нас він, згідно Септуагінти, 90-й у численні, ми знаходимо слова в 13 розділі: «На аспіда і василиска наступиш і попереш льва і змія». Аспід і василиск. З аспідом трошки ясніше. Аспід – це гадюка. Аспід – це отруйна дуже гадюка. І якщо навіть наступиш і ногою сягнеш цієї дуже отруйної гадюки, вона тобі не зашкодить. Ну, а Василиск звідки взявся? Василиск від грецького Василіос. Це є цар Василіос, але є цар, можемо так сказати, цар потвор. Цар потвор. Його в різні епохи по-різному зображали, і якраз, якщо ви знайдете у мережах Василиска, знайдете щось дуже подібне до дракона. Дракон сам по собі це є символ. Це не є реальна потвора, яка живе в природі, це є символ зібраних елементів, які несе і уособлює у собі дракон. Чому? Тому що людина у пошуку добра зображує якесь добро. Завжди була проблема, як зобразити янголів. Як правило, якісь антропоморфізми робили. Ангелів зображали як дуже милих дітей. От дівчаток, хлопчиків. Бо найзолоті між нами це, як кажуть, діти. І вибирали найкраще обличчя, щоб зобразити янгола. Ну, якщо є янгол, є добре сотворіння, є добрий служитель, є і Ворог є і потвора. І тоді зображали цього Василиска, якого описує в тому числі Святе Письмо, і з нього робили таку потвору, часто корону на нього клали, бо він є царем, Василіос є цар з грецької. Його клали голову як у півня і так далі. Але дуже цікавим є опис, і знову ж таки із доступних мереж, що уособлює цей Василиск. Василиск символізував пристрасть до розкоші і зарозумілість, пиху. Браття, сестри, цей Василиск символізував дуже небезпечного ворога. І коли ми оглядаємо життя дуже популярного святого третього століття, офіцера, юнака, заможну перспективну людину і мученика або великого мученика церкви, ми знаходимо ворога недалеко. Це, знаєте, це така методика дуже недобра, шукати десь ворогів там, де їх немає, і не можна нічого перевірити. Це пропаганда тим користується. От там вороги до вас прийдуть. Ой, прийдуть вороги. Ми знаємо, хто тим користується. Георгій зорієнтувався дуже правильно в своєму житті. Він побачив дуже близько ворога. Він побачив, що імператор себе боготворить, його колеги є ідолопоклонниками, вони поклоняються різним ідолам, які нічого не дають, ніякої вартості не мають і нічого не зробили для його друзів. Але коли він розкрив особу Ісуса Христа, який себе цілого подарував, і коли він розкрив невидимого Бога, який свою дитину, свого сина не пошкодував, то він зрозумів, що треба боротися за такого Бога із тими ідолами. І всередині кожного ідола, кожного Василиска, браття, сестри, ми знайдемо одного дуже близького ворога, дуже близького кожен. І цей ворог – це є я. Якраз то, що описує Вікіпедія. Уособлення моєї пихи. І де би ми не торкнулися, якщо йдеться за людину, а ми з природи дуже легко впадаємо в ідолопоклонство, то там всередині буде я. Я себе буду. Знаєте, що у кожного ідола, як би ми його не зображали, є зеркало. А в то зеркало подивишся, кого побачиш? Себе побачиш.
І нещодавно я на одній <clears throat> проповіді говорив про те, як мама, відчувши, що студентка, дитина за кордоном, десь там щось запанікувала. Знаєте, інтуїцію мами ніхто не відміняв. Мама відчула, що з дитиною не так, набрала: дитину, в тебе все добре? То все добре. А дитині дзвонять, розумієте, ніби з банка, питають якісь там коди, і дитина всі... Мама їй телефонує, щоб з нею поговорити, що дитино, чи все добре. І хоч мама, яка ціле життя на вівтар поклала, аби ту дитину витягнути, вона мамі не довіряє, вона довіряє якомусь голосу, який перший раз чує, і дає всі коди від усіх карточок, і всі кошти забирають. Браття, сестри, чому зробила це дитина? Я ліпше зроблю, як мені мама каже. Тут спрацювало оте я, ідолопоклонне, яку ми бачимо від самого нашого початку, від самого нашого дитинства і в період самоствердження, і до самої старості. То ідолопоклонство мого я всюди просякає. Воно заходить навіть до церкви. Як то, знаєте, легко переконати людину, коли сказати, ти належиш до єдино благодатної церкви. Я належу, я належу, і моя церква. Лише, браття, сестри, коли мені питають, що у вас за церква, що у вас, та кажу, та найгірша церква з усіх церкв. Та чого ви так кажете? Та кажу, всі найбільші грішники приходять сюди. Найбільша грішна церква. Ну, то ми мусимо тоді до вас зайти. Браття, сестри, от святий Георгій, переможець, переміг ідолів і все, що з ними пов'язане, а завжди пов'язано наше его. Я би хотів, аби ми сьогодні піднесли молитву. Ми, які з природи дуже легко впадаємо у ідолопоклонство в будь-якому місці і в будь-який час. Нам потрібна та боротьба і спис чи копіє таке рішуче, аби нашого я, яке дома, на роботі, на вулиці, да, сьогодні я, ну так в соцмережах там взагалі відповідальності скільки не є. І потім будь-що пишеся. Там відповідальності, навіть от там є той Василиск, відкрити своє обличчя, сказати, що я такий, такий-то, такого-то року народження, там-то жив, беру відповідальність за свої слова. Та де? Браті і сестри, давайте помолимося, аби оте ідолопоклонне я, яке всюди проявляється, просякає, і ми йому ризикуємо, ну бо дійсно ризикуємо ціле життя поклонятися своєму я.
Аби ми з Божою допомогою, як колись юнак і дуже перспективний воїн, заможний і гарний Георгій, з Божою допомогою його перемагали. Рішучості до спису, яким є Слово Боже, рішучості до копія, яким є святі тайни, ми боремося із ідолопоклонством нашого життя, із потворою, яка нам не дає реалізувати християнські чесноти. Христос Воскрес!